Сьогодні перед органами внутрішніх справ стоїть надзвичайно серйозне завдання забезпечити належним чином правопорядок в місті та районі. Саме такі надії покладають на нового очільника райвідділу міліції, якого сьогодні перед особовим складом представив генерал-майор міліції Олександр Михайлик.
Наказом міністра внутрішніх справ України від сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року номер сімсот сорок п'ять по особовому складу начальником Новгород-Сіверського районного відділу У М В С України в Чернігівській області призначено підполковника міліції Паніотова Ігоря Леонідовича.
Під час наради Олександр Михайлик зазначив, що новопризначений начальник Ігор Панютов – досвідчений професіонал, який знає, що робити і як робити. На нараді були присутні представники районної та міської влади, які привітали Ігоря Леонідовича з початком трудової кар'єри на Сіверській землі.
Пожелать, безусловно, чтобы этот коллектив всегда был с вами, всегда работал под вашим началом для блага Новгород-Северского района и Украины. Поздравляем, что будет зависеть от Новгород-Северской администрации, я думаю, Рады, города. Мы будем помогать вам.
Щирі слова привітань пролунали від голови районної ради Віктора Душина та від міського голови Сергія Пунтуса. Успіхів нелегкій справі бажав прокурор Новгород-Сіверського району Іван Клюй.
Вам буде, звісно, важка, однак впевнений, що ви з нею справитеся. І ми виконуємо спільне завдання. Також впевнений, що спільними зусиллями забезпечимо як законність, так і правопорядок в нашому районі.
Які ж надії й сподівання покладають на новопризначену людину?
Я е, ставлю завдання новому начальнику міліції, щоб він е, навів трохи порядок в районі, тому що е, дуже багато зауважень є до роботи міліції. Значить, е, друге питання, не менш важливе, це робота дільничних інспекторів міліції і взагалі наружних служб. Ставиться завдання, щоб дільничний інспектор міліції е, бував на дільниці частіше, щоб він зустрічався з людьми, щоб він знав проблеми людей на місцях, щоб він уважно, вічливо ставився до людей і своєчасно, якісно розглядав скарги е, від наших громадян.
Найголовніше питання, яке зараз постає – чи будуть зміни в кращий бік?
Я желаю, чтобы с его приходом действительно авторитет милиции в городе повысился, чтобы снизился уровень преступности, которая, как мы видим из своей работы, действительно существует определенный уровень. И также, чтобы обязательно э, люди стали доверять органам милиции и не воспринимали милицию как только карательный орган, где обижают, где несправедливо там задерживают или что-то еще. Чтобы действительно сломался этот стереотип И все началось заново, в ногу с э, требованиями европейских, европейского права и европейских конвенций.
Будемо мати надію, що з призначенням нового керівника будуть зміни. І найголовніше завдання міліції буде зводитися до одного – допомагати людям і захищати їхні права.